Друзі, радий вас вітати на каналі. Про DeFi будемо пізніше, да, оскільки у нас DeFi складається 80% це якраз з переміщення ліквідності, тому що більшість думає, що DeFi це щось складне, ні, але у нас основна робота йде з гаманцем і з нашою ліквідністю, яка там знаходиться. Нам потрібно постійно її переміщувати, взаємодіяти і так далі. І нам потрібно розуміти взагалі, як користуватися гаманцями. Ми зараз запишемо декілька відео з приводу гаманців, їх буде штуки 3-4. І зараз почнемо з самого основного, взагалі, що таке гаманці, з чого вони складаються і самі базові принципи. Тож, поїхали. Анатомія гаманця. Це три основні складові гаманця, з чого він складається. Сід-фраза, приватний ключ, публічний ключ. Сід-фраза – набір із 12, 18 або 24 випадкових слів. Вона різна, тому що в залежності від того гаманця, який ви використовуєте, є деякі гаманці, які по дефолту у них там 18, є гаманці по дефолту 12, є гаманці, в яких ви можете обрати, скільки слів генерувати сід-фразу. Да? І сід-фраза – це є якраз доступом до блоку з записами транзакцій. Тобто ми за допомогою сід-фрази отримуємо доступ до блокчейну, який відображає транзакції на наш публічний і взаємодію з приватним ключем. Приватний ключ – довгий випадковий набір символів, дозволяючи доступ до активів і підпису транзакцій. А це як наш звичайний підпис, тобто він нічим не відрізняється. Приватним ключом ми підтверджуємо і підписуємо транзакцію. А приватний ключ, він генерується на сід-фразі. Так само, як публічний ключ, так само генерується на приватному ключі, тобто воно все взаємопов'язано. І сід-фраза, і приватний ключ дає нам в цілому доступ до гаманця. Дехто врахує це одним і тим самим, да, але технічно є різниці. Сід-фраза дає доступ до блокчейну, а приватний ключ дає, грубо кажучи, нам просто внутрішній доступ до наших коштів. Публічний ключ – це якраз номер нашої картки, як звичайно, там Приватбанк, Монобанк, да, це є наша карта, яку ми можемо давати. Він тому і називається публічний, да, ми можемо його надавати для того, щоб отримати кошти. Приватний ключ і сід-фразу ми, звісно ж, нікому не передаємо. І в нас є два типи гаманців, це кастодіальні і некастодіальні. Кастодіальні – це якраз відносяться Binance, всі біржові гаманці, які створюються. В чому плюси? Змога підтримки та відновлення доступу. Да? Забули пароль до гаманця.
Забули, наприклад, зробили неправильний перевод на ваш внутрішній гаманець, чи що зробили, вам сервіс зможе відновити доступ, спробує допомогти там відновити ваші кошти, якщо це там якісь незначні помилки. А в той же самий час ви маєте розуміти, що кошти, які знаходяться у кастодіанта, це такий баланс, який не має ваги ніякої, тому що ви не підконтрольні над ним. В якому плані? Біржа може заблокувати сам гаманець, біржа може заблокувати транзакцію, а вона може там юридично працювати з державою, да, і надавати всі дані, тому що вона може являтися, наприклад, в цій страні юридичною особою. Тому тут є свої плюси, є і мінуси, як і в некастодіальних гаманцях. Да. А в кастодіальних гаманцях у вас всі дії тільки на вас. В якому плані? Ми повністю зберігаємо наші приватні ключі і сід-фрази. Тобто кастодіан займається збереженнями цих даних і контролює, щоб вони нікуди там не попали. Да? Якщо вони попадуть, це буде по їх вині, і вони якось там цей ущерб, скажімо так, перекриють. Але коли ми кажемо за некастодіальні гаманці, вся відповідальність на вас. Тобто транзакції не заблокуються, так само не заблокується гаманець, але скажу, що є деякі гаманці, які вже мають змогу блокувати транзакції, і це на рівні гаманців, тому тут теж треба бути обережним і розуміти, які гаманці можна використовувати, а які не можна використовувати, або не варто використовувати. І мінус, тут плюс який, що повний контроль над коштами, це на вас, це великий плюс, але в той ж саму чергу це і великий мінус, тому що вся відповідальність лягає на вас. Більшість людей цього не люблять. А некастодіальні гаманці ми будемо розглядати роботу з некастодіальними гаманцями, тому що в DeFi у нас дуже обмежений вибір кастодіальних поки що, але, якщо чесно, вже це дуже сильно розвивається, тому що більшість протоколів вже підтримують ті ж самі гаманці від Binance, OKX, там. Тому в цілому сказати, що некастодіальні гаманці на сьогоднішній день відстають, то це, звісно, не дуже правда. Да? Деякі сервіси ще не працюють з цими гаманцями, але вже основна маса працюють. Але я буду розглядати з бази саме некастодіальних гаманців, тому що я особисто кастодіальними не користуюсь, тому за них я нічого не скажу. В нас є два типи: це гарячі і холодні. Гарячі. Основна відмінність між цими двома типами гаманців, що гарячі зберігають файл з приватним ключем там, де ми його встановили. Холодні адаптивні гаманці, да, вони якраз зберігають всі ці дані в себе всередині і підписують транзакцію також всередині.
Це якраз велика різниця, і в безпековому блоці там більш детально подивимось чому. Гарячі гаманці. В нас є браузерні, мобільні і десктопні, тобто зазвичай всі гаманці ми можемо встановити на будь-який пристрій. Адаптивний він, скажімо так, називаємо його флешкою, він йде флешечкою, да? І в чому, знову ж таки, ми розглядали, да, що всередині нього зберігаються приватні ключі, і неможливо отримати доступ до цих приватних ключів. В нас ще є таке розуміння, як підпис і approve. А підпис – це якраз приватний ключ, ми підписуємо, підтверджуємо транзакцію або якусь дію. Approve – дія, якою ви надаєте дозвол смарт-контракту використовувати ваші токени. Ви розблокуєте кошти. А що це значить, якщо дуже просто? Хто вже взаємодіяв з якимись смарт-контрактами, там, тими ж самими лендінг-протоколами чи дексами, да? А ви могли побачити, що спочатку у вас, там, щоб зробити транзакцію, іноді два, а іноді навіть три запити беруть, в якому сенсі, що, наприклад, ми хочемо USDT поміняти на ефір. А для цього нам потрібно дати approve на токени USDC там, і на токени ефіра, для того, щоб ми могли, там, наприклад, обміняти їх або там в пул покласти. Да? А нам потрібно іноді давати 2-3 дозвіли на кожен токен окремо. А це робиться для того, тому що смарт-контракту потрібно списати у вас ці кошти з гаманця, і щоб він мав доступ, треба якраз надати цей approve. Без approve ви не зможете просто підписати транзакцію, тому що смарт-контракт не може виконати дію, не маючи цього самого approve. І різниця між ними, що approve він відображається в блокчейні, підпис ні. Це дуже важливо розуміти в безпековому плані, тому що буває такі нюанси, що ми можемо підписати якусь транзакцію, і в нас просто почнуть там потрошку гроші, кошти з гаманця зникати. І важко відслідкувати, де ми дали той підпис, що ми підписали неправильно, звідки в нас діваються кошти. Але в цілому є додаткові сервіси, ми їх далі вже розглянемо, да, які дозволяють нам відслідковувати, які апруви ми робимо, які підписи ми робимо, для того, щоб ми могли перевіряти, наскільки в нас там протоколи, які ми надали доступ, потенційно можуть зламати, можуть просто взяти апруви і просто списати в нас з гаманця всі кошти. Тому за цим треба слідкувати, і для багатьох це просто буває, що незрозуміло, що ми коли взаємодіємо з якимись протоколами, нам треба там 2-3 підтвердження робити. Тобто це в цілому нормально, так працює смарт-контракти. І в нас ще є один тип гаманців, це з мультипідписом.
Що таке гаманець з мультипідписом? Тобто для скоєння нам транзакції якоїсь нам потрібно декілька підписів. Кількість підписів може бути там не обмежена, можемо виставляти 2, 3, 4. Використовувати, зазвичай це використовують якісь фонди, бізнеси там, і так далі. Але як це для нас примінимо, це підвищує вашу безпеку. Ви можете встановити, наприклад, на свій ПК і на телефон гаманці, створити якраз з seed-фразою, з мультипідписом гаманець, і вже вам для того, щоб створити транзакцію, вам треба буде підписати з вашого, наприклад, ПК і з телефона. Тільки після цього буде транзакція. А недоліки якраз це ускладнений доступ у термінових ситуаціях. Тобто це створює деякі затримки при активній взаємодії з DeFi. Але це підвищує вашу безпеку, тобто якщо ви навіть десь соскамитесь, десь щось зробите не так, у вас все одно не спишуть кошти, тому що вам потрібно для підтвердження транзакції два підписи. І чому це корисно? Тому що основні вектори атак, є інфографіка, я її не додавав, треба, напевно, було додати, да? Що в цілому ті кошти, які крадуть з гаманців, більше 80% це просто скомпрометовані дані. А в якому сенсі? Тобто банально від того, що десь спалили цю сід-фразу, або взламали, наприклад, ваш телефон, ваш комп'ютер і отримали файл з ключами. Тобто, маючи файл з ключами, можна списати всі кошти з вашого гаманця. А так само, маючи сід-фразу, ми можемо отримати доступ до гаманця. Як цього уникати? Тобто ми знаємо, що гарячі гаманці у нас зберігають файли з ключами на тому пристрої, де в нас він встановлений. Тому базові правила тут в нас просто вже дуже сильно впливають якраз вміння користуватися інтернетом, так звана там інтернет-гігієна. Да? Наприклад, якщо ми встановили на ПК гарячий гаманець, нам потрібно притримуватись деяких там правил, починаючи з того, що ми не заходимо на незрозумілі сайти, не качаємо невідомі нам файли. Це особливо велика біда людей, які не використовують ліцензії і все качають там піратські торренти, купа кряків, куча там якихось програм і просто не розуміють базових принципів безпеки використання інтернету, то зазвичай вони якийсь вірусняк собі все одно заганяють, які вірусів, які там шукають цей приватний ключ, їх насправді дуже багато, тому у вас, скажімо так, підвищений ризик цього. Так само і з телефоном.
Люди, наприклад, користуються публічними Wi-Fi, навіть не задумуючись за безпеку. Да? Скачують якісь файли, які їм Telegram надали. Та ж сама фігня, що ми можемо спокійно, якщо у нас на телефоні встановлений гарячий гаманець, ми так само можемо і попастись під якийсь вірус і втратити кошти. З seed-фразою така ж сама фігня, але це помилка зазвичай людей, які там зберігають seed-фразу в файліки у себе на ПК і ще й підписують її seed-фразу, там, і щось таке. Або роблять на телефоні фото. Зазвичай там більшість додатків на телефоні у вас там просто всякі дозволи, ви навіть не читаєте, даєте дозволи. А потім, знову ж таки, у нас ця фотографія десь впливає. І, до речі, це основні причини по втраті seed-фраз, це саме фотографії. Тому seed-фразу ми завжди зберігаємо на папері. Або ж все просто ми використовуємо холодні гаманці, але з холодними гаманцями працювати в DeFi складно. Холодний гаманець — це більше для зберігання просто коштів, де ви поклали свої біткоїни, поклали цей гаманець і не чіпаєте 10 років, то це якраз холодний гаманець цю справу добре виконує. І основні безпекові правила, знову ж таки, за seed-фразу ми підтвердили, підтвердження на e-mail. А тут важливо, що не кастодіальні гаманці такого не роблять, кастодіанти можуть робити. В якому плані, що вам приходять новини якісь на email, деякі гаманці можна зареєструвати, там підв'язати свій емейл, вам будуть якісь новосні розсилки, да? Але ми не використовуємо там ніякі підтвердження. Це основний вид скаму, що там ми побачили активність або у нас оновлення, введіть свою додаткову seed-фразу там, і так далі. Да? Тобто ніяких підтверджень в некастодіальних гаманцях не існує. Завжди звіряти адресу гаманця — це вже більше до транзакцій, але знову ж таки це постійний скама або неуважності людей, коли ми там робимо багато транзакцій, ми можемо або поплутати гаманці, або там подумали, що скопіювали інший, і в нас є все ж таки вірус, скам, який може в буфері обміну підміняти адресу. На сьогоднішній день вже такого сильно я не бачив, але раніше це була така нормальна проблема, яка скамила багатьох. Забезпечити безпечну середу для гаманців. Тут якраз ці базові принципи гігієни, безпеки, користуванням ПК, користуванням інтернетом треба притримуватись, тому що основна потенційна втрата якраз із-за цього пункту у вас можливо, це навіть не використовуючи DeFi, просто зберігаючи кошти на гаманці.
Завжди перевіряйте сайти домен. Це правило відноситься так само і до інтернет-гігієни. Тобто ми не переходимо по рекламі, ми не переходимо через пошукову систему, тому що в більшості випадків дуже багато фішингових сайтів, особливо там невідомих якихось проєктів або там запитів. Ті ж самі гаманці, люди йдуть в пошуковий цей Rabby Wallet, перша вкладка, яка вибилась, навіть не знаю, чи це реклама, не реклама, сайт так само треба домен сайту, тому що дуже багато фішингових сайтів, особливо таких середніх проєктів, і ну, це знову ж таки ваша безпека. Краще переходити на сайти або мати їх вже в закладках, ті, які ви завжди використовуєте. А другий варіант — це переходити з офіційних якихось істочників по типу там CoinMarketCap, DropsTab і такі інші, там DeFi Llama. Там скамових посилань не буде. Тестуйте на маленьких сумах. Це відноситься до всього, починаючи з того, що нам потрібно зробити переказ коштів великої суми. Знову ж таки, велика сума ізміряється не в нулях, а відносно вашого капіталу. Так само і коли ми вивчаємо нові якісь проекти, якісь проекти, протоколи, щось заговарююсь, то завжди використовуйте маленькі суми для того, щоб навіть якщо у вас щось скамиться, нам було не страшно там втратити ці там 10 доларів. І кнопка бабло, знову ж таки, самий базовий скам, на який всі попадаються, це зароби безкоштовно, отримуй і так далі. Зазвичай приводить, як і фішинг, до втрати. Починаючи з того, що в нас там зазвичай, особливо в DeFi, є така розпространена штука, коли там ви знаходите у себе на гаманці якісь ліві токени, або у вас в пулах ліквідності з'являються нові пули, там NFT і так далі. Да, люди там намагаються, там, хтось їм щось прислав, вони думають: о, кошти, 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 заберу-ка, щось підтвердили, щось наклацали, до побачення. Це в цілому основні правила, які саме стосуються гаманців. В мене є, наприклад, особисте правило: якщо схоже на утку, крякає як утка, то це утка. Все, дуже просто, якщо я дивлюсь і в мене з першого погляду здається, що це скам, я навіть не намагаюся там далі йти, розбиратися, скам це чи ні, я краще там приділю свою увагу чомусь іншому, що я вважаю найбільш корисним для мене, ніж буду намагатися там щось з цим зробити.
Друзі, ось такі невеличкі поради і основи. Якщо було щось незрозуміло, можете задавати питання. Цю презентацію, кому треба, я прикріплю також під відео, буде доступна. І далі вже, напевно, перейдемо до створення гаманця і створення безпеки навколо нього. А на цьому в мене все. Па-па!